Уляна Іванівна, ви родом звідки?
Васильові, на Хировці родилася, а тепер там вулиця Олефіренка, тому що він у війну був заслужений. Він передавав нашим, усе він, що заробилося, він передавав нашим. І йому присвоїли оце цю вулицю Олефіренка.
Так, а цей Олефіренко — це теж Василівський?
Да.
Да? А він був тоді головою колгоспу чи ким?
Ні, він не був ніким. Він так жив там. Він не був у тому. У начальстві він не був. Просто був він за Україну. Він жив десь віддільно, віддалено, тільки що він наїжджав. Наїжджав сюди.
Там якась батьківщина була, да?
Батьківщина там його була, там була Настя. Настя, це була його сестра. Там Хведор на його імені жив, Олефіренко. Ну, нема їх вже нікого.
Ну, це була їхня рідня, да? А Хировка чого так називається?
Ну, це здавня назвали. І здавня назвали ще до нашої <laughs> битності, до нашої битності. А це вже після війни, оце Олефіренка.
Угу. То ви вважаєте, не треба перейменовувати, то заслужена людина, да?
Да, да, не так. Ну, як назвали, хай так і воно й буде.
І ніяким комуністом чи ще якимось там при владі він не був? При радянській.
Ні, ні, не був він нічим. Я тоді була ще пасла, <laughs> ще була такою ж, не того ж. Пасла, то ми його бачили, як він у кущах сидів. Він записував усе, що де робилося, передавав своїм. Оце цей Олефіренко.
Це під час війни. Коли війна була?
Да, у війну.
Ну, а взагалі, от якщо згадати молодість, дитинство, ви свою вулицю якою запам'ятали? Світлою, доброю, гарні які спогади?
Ой, така була вона любима наша вулиця.
І знатна, і тепер нема ж там уже із нашої вулиці нікого, ані одної душі.
Ну, приїжджають якісь внуки зараз, я бачу.
Діти вже приїжджають, там оце ці ж гарячого цього.
Да.
Віктор приїжджає, і Торбенко Василь був, його це зять, тут вже діти приїжджають. І згадуємо, нема ж мені вже з ким і сообщитися з Василем, вони вже такі, як я, це ж тільки осталися. Галя, Настя і Оля.
Оце я бабі Олі від вас привіт передам, бо вона передавала.
Ой, спасибо, передайте, обов'язково передай же ж бабі і Олі, і мамі.
Хорошо, передам.
Мама ж мене хорошо знає, бо як я пішла ж з цього кутка, сюди в Перегоновку купила тут хату, а <clears throat> мені не дали пенсії, того, паю не дали. Білечка мені добилася пай.
Угу.
Я полагаю, зараз получаю пай. Не я получаю, діти вже. Бо як доця моя померла, то переписали на сина, на синочка, на Колю.
Угу.
А це зять. Але спасибі цьому зятю, він мене не кидає.
Да. Свій.
Не кидає, хазяїнує. А я сиджу і на город ходжу. Піду, походжу, <laughs> прийду, втомлюся.
Подивіться свої володіння, да?
Оце таке ж, 27-й год. Ми 27-го году, але ж записані 28-го, бо тоді перепис був після війни. І так пописали нас на год меншими, <laughs> щоб не платити бездітне.
А, так, економили.
Але ж один, що ж там, один год.
Так це вам виходить уже 95.
Да, оце зайшов.
Старожилки.
Оце 7 липня мені 94, а це пішов п'ятий, і мені, а Оля, мабуть, я не знаю, як Оля і Галя. Вони, оце три осталося.
Ну, баба Оля Січнева.
По-моєму, у січні в неї день народження, 27 січня, то їй вже 95 було.
Оляночко, доброго здоров'ячка тобі, щоб ти завжди була здорова, така, як і зараз, щоб дожила до 100 год, щоб дожила до 100 год, і щоб тебе зять доглядав, і скажи йому спасіба велике, і я кажу йому спасіба йому велике, що він тебе доглядає, то це якийсь хороший зять на всей мір, навірно.
Угу.
Ага. Що він тебе доглядає ще, а другий би зять би, то він би і водички не дав чашки. А тобі доброго здоров'ячка, ти ще щось ти мені перемінилась, наче не така, як була. Ха. І доброго здоров'я тобі, щоб ти завжди здорова була і все робила ще, і їсти варила, і на городі ходила ще. Хоч пішла та подивилася, так як я з ціпком. А ти з ціпком ходиш чи ні?
От, запитаємо, бо я не бачила.
Не питаю.
А ви кажете, що сиділи разом за одною партою в школі?
Да.
А зі скількох років ви знайомі?
Га?
І з яких років ви знайомі?
Та як у школу почали ходити, так і знайомі.
І дружили, да?
І, да.
І ото як в Пригоновку вона пішла, то ви більш не бачилися?
Не бачилася, не бачилася.
Ну, от бачите, який інтернет, він тепер дозволяє нам усім побачитися.
Да.
Зробимо таку зустріч вам.
Ага.
І що вона відповість, потім покажу.
Хай. А коли це ти підеш іще?
Ну, мабуть, як на тижні. Як не буде дощу, так і зразу й поїду.
А, ну, передавай привіт. Хай вона буде здорова і не боліє, щоб хвороба відходила від неї, щоб не чіплялася.